Добрий день, шановні жителі Ічнянської громади. Інформуємо вас, що рішенням сесії міської ради від двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року затверджено нові правила благоустрою територій населених пунктів нашої громади. тридцять першого липня це рішення офіційно оприлюднено у газеті «Трудова слава». І з цього дня воно набрало чинності. Основна його мета – навести лад у сфері благоустрою, чітко визначити обов'язки кожного, влади, підприємств, організацій і, звісно ж, мешканців. Що це означає на практиці? Кожен має прибирати та доглядати свою територію, чи то біля будинку, магазину, офісу чи школи. Забороняється засмічувати вулиці, узбіччя, лісосмуги або скидати відходи у невстановлених місцях. Зелені зони – це наша спільна відповідальність. Не зрізати, не ламати, а навпаки, доглядати, берегти і поливати. Вивезення сміття має бути організованим відповідно до укладених договорів із комунальними службами. Детальніше з правилами благоустрою можна ознайомитися на офіційному сайті Ічнянської міської ради. Закликаємо всіх дотримуватися цих правил. Чистота та порядок починаються з кожного з нас. Дякуємо за увагу і за вашу небайдужість до рідної громади.